Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методів захисту програмного забезпечення від рефакторингу. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для захисту інтелектуальної власності у сфері розробки програмного забезпечення. Предметом дослідження є програмні засоби для захисту програмного забезпечення від рефакторингу. Мета роботи – дослідження методів захисту програмного забезпечення від рефакторингу та розробка програмного забезпечення для захисту програмного коду від дослідження та аналізу. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Обфускація – це процес, що перетворює текст або програмний код у вигляд, що зберігає його функціональність, але ускладнює аналіз та модифікацію при декомпіляції. Процес обфускації – це складна математична і системна задача. Алгоритм обфускації отримує цільовий файл, створює його копію, у яку пізніше буде записано обфускований код файлу. Наступні кроки алгоритму залежать від вимог користувача і представляють структуру чорного ящика. Тобто користувач бачить лише вхідні дані та результати роботи. Для більшої заплутаності змінюються назви змінних, функцій тощо. Код модифікується рекурсивними викликами функцій та засмічується невиконуваними операціями. На основі цих кроків алгоритму можна зрозуміти, що мета обфускації – порушення якомога більшої кількості стандартів програмування зі збереженням функціональності коду. По закінченню роботи алгоритму обфусковані дані записуються до файлу, який для більшої заплутаності має нестандартний формат. Обфускація програми зазвичай відбувається на останньому етапі перед реалізацією програмного продукту. Саме тоді розробник обробляє незахищені дані обфускатором та отримує копію обфускованих даних. Також важливим фактором є збереження функціональності на рівні необфускованої програми. Якщо розробник не впевнений в алгоритмі обфускації, то він може додатково протестувати його та порівняти функціонал з необфускованою версією. Після цього програмний продукт може бути реалізований користувачам. Діаграма стану обфускатора має вигляд, наведений на даному слайді. Більшість користувачів комп'ютерів не мають необхідності в обфускаторах, тому цей вид програмного забезпечення не дуже широко представлений на ринку. Крім того, якщо обфускатор потрапить у широкий загал, то реверс-інженери першими дослідять принципи його роботи і обфусковані ним файли будуть розшифровані у короткий проміжок часу. На слайді представлено ряд розглянутих обфускаторів та їх основні показники. За результатами проведеного аналізу можна виділити такі продукти, як Stanic C обфускатор та Tigress, що відповідають більшості вимог користувачів обфускаторів.
Продукт Mangle It є стабільним та перевіреним часом продуктом, але технології не стоять на місці і без постійних оновлень продукт лишився застарілим для використання на сучасних ОС. Можна зробити висновок, що існує багато програмних засобів для обфускації, проте деякі програмні засоби можуть бути схильні до технічних збоїв тощо, що може погано вплинути на процес обфускації. Тому актуальною є розробка обфускатора програмного забезпечення з метою захисту від дослідження. Засоби обфускації програмного коду з аналогічним функціоналом розробляються частіше за все на таких мовах програмування, як C, C++ та C#. Результати досліджень розробницьких користувачів щодо популярності використання мов програмування наведено на даному слайді. Для реалізації програмного забезпечення було обрано мову C. З окремих переваг можна навести її швидкість через близькість її інструкцій до машинних та можливість розробки коду зі звичайного текстового редактора. Оскільки C є невибагливою до середи розробки, то було обрано середовище gedit. Gedit має мінімалістичний дизайн та мультиязикову підтримку. Також це середовище є портативним і може працювати навіть на віртуальних машинах. У якості відладчика обрано відладчик Valgrind. Структурна схема програмного забезпечення для запобігання рефакторингу за допомогою алгоритму обфускації зображена на даному слайді. Структура функції main та структура функції skipIncludes, що відповідальна за знаходження предпроцесорних інструкцій та перенесення їх до окремого файлу, зображена на слайді 9. Структуру функції IntoDefine, що змінює константи на випадково згенеровані вирази, та функції defines, що переносить вирази, зображено на слайді 10. Структуру функції clearLine, що посимвольно шукає табуляцію та коментарі, структури функцій sComment та mComment, що видаляють однострокові та багатострокові коментарі, зображено на даному слайді. На даному слайді зображено функціональну схему розробленого програмного забезпечення. Наведено приклад роботи з програмою.
В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та дослідження процес розробки програмного забезпечення захисту програмного коду від рефакторингу за допомогою алгоритму обфускації. Розроблено програмне забезпечення обфускації програмного коду. Поставлені задачі виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.